Вітаю нація, вітаю вільні громадяни українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і її національних багатств. Вітаю засновників та кінцевих бенефіціарів нашої спільної держави Самоврядної Республіки Україна. Традиційна формула привітання для того, щоб ви не забували свій реальний статус, який відображений в такому важливому документі, як чинна Конституція України дев'яносто шостого року. Вітаю, пане Євгене, вітаю всіх, хто буде долучатися до етеру. Спробую бути цікавим і важливим. Завжди приємно бути ефективним, раціональним і потрібним своїм слухачам. І якщо це так, то так мені це приємно. Добре, підемо далі. Поставив тему етеру «Конституційний орган місцевого самоврядування – Рада». А вже ж ми постійно про це говоримо, про те, що є щонайменше два суб'єкти в державниць, в державі, скажімо так, два суб'єкти в державі, які мають таку назву, як Рада в українській мові. Один суб'єкт – це ті ради, які утворювались на підставі Конституції У Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року і попередніх конституцій, попередніх редакцій. Це ради радянської системи, ради народних депутатів. Перед цим вони мали назву Ради народних комісарів. Ради народних комісарів – це засновницька структура, Ради народних депутатів – це вже державницька структура. Фактично, Радянська Республіка була заснована радами народних комісарів, такі от делегати від конкретних структур. Ну, далеко в історію не будемо уходити. Вітаю пані Тетяну, так само вас. А, а пізніше вже вони перетворились на Ради народних депутатів, тобто це вже урядовий інструмент. І от е, такі структури е, Ради Радянщини, Радянської Республіки, вони е, існують і сьогодні, вони не були ліквідовані, і вони навіть не приховують той факт, що вони не мають відношення до е, сучасної держави України. Ви можете зайти в будь-яку раду, в селищну раду, або там в районну міста, або міську раду, і ви можете там підійти до такої дошки, на якій там показана історія. <laughs> Ви можете зайти на сайт такої ради і прочитати, що це дійсно так орган, який був, е, існував ще з радянських часів, він не ліквідовувався після двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли Конституція У Р С Р, відповідно до якої вони формувались, вона припинила свою чинність, вже був ліквідований конституційний простір, в якому вони засновувались, але все одно вони продовжують існувати, ці радянські ради. Другий суб'єкт державності державореалізації, скажімо так, це ради вже як органи місцевого самоврядування. Саме вони згадуються в Конституції України і саме до в статті сто сороковій Конституції України, і саме до цих рад вже органів місцевого самоврядування ради радянські не мають жодного відношення. Вони кажуть, що про них написаний розділ одинадцятий Конституції України дев'яносто шостого року. Це відверта брехня. А вже ж про них тут не написано. Вони не є органами місцевого самоврядування, вони не утворювалися як органи місцевого самоврядування. І, а вже ж, вони не можуть бути органами місцевого самоврядування, тому що розпорядчий акт українського народу про їх утворення, про надання їм повноважень для здійснення місцевого самоврядування ці радянські ради ніколи не отримували. Це звичайні громадські організації на сьогодні. Фактично їх діяльність підпадає під статтю тридцять сьому Конституції України, а саме, а саме, що вони захопили державну владу в Україні. Одну хвилину, навіть пів секунди. Максе, я на місці, я в-, чекаю на тебе. Дякую. Я веду етер, да. Так, повернемось до теми нашої розмови. Це були ключові відмінності між радами радянськими. Ні, це ще не ключові, це поки що просто відмінності. Тобто перші ради, вони були утворені закритою системою орденського типу. Вона була професійною системою, вона говорила про диктатуру пролетаріату. Тобто це люди, які казали, що вони належать до особливого угруповання, ем, доволі закритого угруповання, і, а вже ж, до українського народу вони відношення не мали. В той самий момент ради, які є органами місцевого самоврядування, вони утворюються безпосередньо українським народом, точніше його територіальними громадами українського народу. Мабуть, тут треба зупинитись трошки на пару секунд і поясню наступне. Український народ має живу свою складову. Тобто сам по собі український народ – це не тільки живі сьогодні, це ще і померлі покоління, а також покоління ще не народжені, майбутнє покоління. Померлі покоління в нам передали цю землю, ми її отримали від них і маємо передати своїм нащадкам. Тобто фактично сьогодні наше право, наша можливість жити на цій землі, використовувати цю землю і передати цю землю більш багату, було б непогано, нашим нащадкам, для того, щоб вони жили краще, ніж ми. І от живе покоління, воно Фактично, для того, щоб можна було якимось чином збирати волевиявлення українського народу, тобто живих, які сьогодні можуть висловлювати своє, свою думку, визначено, що це жителі населених пунктів. І от саме про них, про тридцять одну тисячу територіальних громад, саме стільки на території в межах державного кордону України населених пунктів, тридцять з половиною тисяч населених пунктів, і ще приблизно півтисячі – це райони у містах. Фактично мова йде про те, що жителі населеного пункту – це територіальна громада. Відхилення є в обидва боки насправді. Тобто, по-перше, є подріблення населеного пункту, воно згадується в статті сто сорок другій Конституції України. Якщо місто має районний розподіл, то тоді жителі району в місті – це теж територіальна громада. І в той самий момент є на укрупнення згадка в Конституції України, в той самій сто сороковій статті Конституції України говориться про те, що жителі декількох сіл або там селищ, або, наприклад, хуторів, хоча це напряму не сказано, але принцип закладений, вони можуть об'єднатись разом в селищну громаду. Селищна громада – це теж територіальна громада, вона має право на здійснення місцевого самоврядування. Навіщо це зроблено? Мова йде про найменший рівень державної, здійснення державної влади. Державна влада – це політична влада або територіальне здійснення територіального права, тобто прийняття рішень місцевого значення на своїй території. Основа е, територіального права – це і є право приймати рішення обов'язкові для виконання на своїй території. Ну і е, коли ми розуміємо, що територіальна громада – це територіально визначена частина е, українського народу, е, жителі населеного пункту, е, стає зрозумілим, що, в принципі, в самоврядній республіці, якою заявлена Україна, е, тому що є сьома стаття Конституції України, яка каже про пріоритет е, місцевого права над загальнодержавним, стає зрозумілим, наприклад, наступне, що територіальне право в самоврядній республіці не децентралізується зверху вниз, як це було в радянських республіках, а навпаки консолідується знизу вгору і е, таким чином рішення обов'язкові для виконання, рішення Верховної Ради обов'язкові для виконання для всієї території держави Україна є насправді консолідованим рішенням, яке збирається зо всіх територіальних громад України. Тобто Якщо ми бачимо закон Верховної Ради України, не, не той, що сьогодні видає себе за Верховну Раду України, а той, яка має бути утворена і сформована на підставі Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, воно буде виникати як спільна думка всіх територіальних громад України. І оцей принцип спільності, він має бути врахований абсолютно в будь-яких ситуаціях, що виникають в Самоврядній Республіці Україна. І таким чином, коли ми говоримо про утворення Ради в Самоврядній Республіці Україна як органу місцевого самоврядування, ми розуміємо, що принцип більшості вже не так важливий. Чому не так важливий? Навіть якщо Рада утворюється, вона утворюється як дипломатична платформа. Байдуже, скільки вулиць або скільки будинків утворили дипломатичну платформу. Все одно інші вулиці, які не приймали участь в утворенні цього органу місцевого самоврядування, вони спокійно можуть провести власні збори і делегувати свого представника на цю дипломатичну платформу місцевого самоврядування. Цей представник прийде з протоколом делегування і на повному праві посяде своє місце в Раді, в органі місцевого самоврядування. Але в Радянській Раді такого не було. Якщо вже була утворена Радянська Рада, вона починала блокувати доступ до всіх інших претендентів і могла принципом більшості відсікати е, неугодних е, представників, е, які не потрібні були. Привіт. От, е, непотрібних е, там представників, е, волевиявлення, думка яких не була цікава для Радянської Ради. Таким чином, до мене прийшли, але я все одно спочатку завершу етер. Добре, йдемо далі. Ще раз, в Радянській Раді принцип більшості дозволяв відсікати непотрібну думку, в органі місцевого самоврядування Рада принцип більшості вже не важливий, тому що якщо якийсь будинок має власну ініціативу, вона обов'язково має бути врахована в спільному рішенні. Тобто Радянська Рада – це інструмент керування, а орган місцевого самоврядування, Рада конституційна, це дипломатична платформа на визначеній території в населеному пункті або, наприклад, в частині населеного пункту, якщо це місто, яке має районний розподіл. Саме тому, коли ви утворюєте дипломатичну платформу в вашому населеному пункті, ви спокійно можете її утворювати двома-трьома вулицями. Це ніяк не протирічить Конституції України.
Якщо ви згадаєте текст Конституції України, ви згадаєте, що про загальні збори мова в Конституції України не ведеться. Це звичайна пастка радянщини, ми про неї вже згадували, про ці пастки. І от такою пасткою є теза про загальні збори. Навіщо потрібна теза про загальні збори? Тому що ті люди, які писали е, закон про місцеве самоврядування, це не ті самі люди, які писали Конституцію держави Україна дев'яносто шостого року. І авжеж вони намагались описати Раду радянську, командного типу. І саме тому потрібні були загальні збори. Загальні збори, вони дозволяють блокувати думку меншості і дозволяють сказати, що ну ви ж не встигли на е, загальні збори, або вирішили не йти, і тому вашу ініціативу ми враховувати ніяк не будемо. Радянська Рада. В Раді Конституційній, в органі місцевого самоврядування, той факт, що ви не були на зборах, ніяким чином не блокує ваше право долучитися до роботи такої ради, як органу місцевого самоврядування. Зараз. Так. Це ми поговорили про ключові відмінності. Давайте все ж е, додатково проговоримо долучення делегатів до роботи Конституційної ради як органу місцевого самоврядування населеного пункту. Ще раз, якщо ми говоримо про е, долучення, ми починаємо розуміти наступне. Виникає у вас така ініціатива приймати рішення місцевого значення самостійно. Що ви маєте з'ясувати? Ви маєте з'ясувати, чи існує конституційно утворена рада як орган місцевого самоврядування на вашому населеному пункті. Ви, наприклад, знаєте, що у вас існує якась рада. Що ви маєте зробити? Ви маєте зробити запит, коли була утворена ця рада і чи має така рада відповідний розпорядчий акт українського народу про утворення, про отримання повноважень місцевого значення. Як це зробити? Це дуже просто зробити. Ви можете, по-перше, зайти, знайти цю раду на сайті, подивитися, коли вона була утворена. Можете навіть зайти в приміщення цієї ради і дізнатися, коли вона була утворена. Якщо вона утворена і існує з радянських часів, то а вже ж це не конституційна рада. Звертати увагу на таку структуру вам не обов'язково. Органом місцевого самоврядування вона не є. І, а вже ж, рішення, приймати рішення місцевого значення вона не може. Тоді ви спокійно проводите збори декількох вулиць, це не складно, і на цих зборах утворюєте вже дипломатичну платформу, орган місцевого самоврядування, Конституційну раду. Протоколи є, я вам пізніше ще покладу посилання, спокійно берете цей протокол, оформлюєте, подивіться, можете подивитися етери, які ми проводили з зборів, це достатньо повчально, і Якщо ви їх утворите, далі ви просто запрошуєте всі інші вулиці або будинки до роботи на цій платформі. Нагадую, голова такої ради дипломатичної платформи не є керівником для делегатів від вулиць і будинків. Ви, він просто є координатором. Він допомагає організувати максимально ефективно роботу органу місцевого самоврядування. Можете порівняти, да, зі статусом голови Радянської ради. Голова Радянської ради є саме керівником, людиною, яка дає розпорядження і іноді навіть е, е, допомагає в лапках правильно проголосувати за те чи інше рішення, бо це е, вигідно йому і може бути трошки вигідно вам. Така от собі прихована, навіть не прихована корупція в Конституційній Раді, це практично неможливо. Якщо ви приходите, ваш статус як делегатів, як представників вулиць, будинків набагато вище, ніж, не те, що вище, щонайменше рівний зі статусом цієї людини, яка є головою ради. Він, як голова ради, надавати вам якісь розпорядження абсолютно не може. Ви приймаєте рішення як рівні і, в першу чергу, слідкуєте за тим, щоб в спільному рішенні такої ради була врахована ініціатива вашого будинку або вашої вулиці. Тобто, для того, щоб долучитися до роботи Конституційної ради, вам не треба чекати ні на які вибори, бо це все, ну, скажімо так, відноситься до чергових і позачергових виборів до вашої конституційно утвореної ради. Якщо мова йде про перші вибори, то долучення до роботи такої ради відбувається набагато простіше. Ви просто проводите збори в своєму будинкові або по своїй вулиці, оформлюєте протокол делегування і долучаєтесь до роботи конституційно утвореної ради першого скликання. Це долучення. Ще питання, яке хотілося б проговорити, до блокування неконституційних рад. Да, ви запитаєте в якийсь момент, ого, ми утворили паралельну раду. Ні, ми не утворюємо паралельну раду, ми утворюємо навпаки першу конституційну раду. Єдину конституційно утворену раду як орган місцевого самоврядування на вашій території. І тому ні про яку паралельність мова не йде. Блокувати діяльність неконституційної ради великого сенсу немає. Вона просто не здійснює місцеве самоврядування. У вас, на відміну від тої ради, є протокол надання, протокол отримання повноважень на здійснення місцевого самоврядування. В них такого протоколу немає. Те, що вона, та рада, пов'язана, в неї є бюджет, насправді немає бюджету, бо бюджет – це цілком конкретне визначення. Бюджет може мати лише орган місцевого самоврядування держави України, вони до органів місцевого самоврядування держави України не мають відношення. Це просто вкрадені гроші, і, а вже ж ці гроші треба буде повертати. Як? Доволі просто. Конституційний орган місцевого самоврядування може утворити нарешті, вперше за всю історію незалежності України, може утворити податкову інспекцію і запропонувати вже жителям е, на своїй території здійснювати е, господарчу діяльність, сплачувати е, добровольчі соціальні внески для розвитку вашої території. І от, будь ласочка, е, у вас з'являться е, перші податки, які ви зможете використовувати на розвиток вашої території. Бо сплачувати до так званих податкових інспекцій, е, тих неконституційних рад, у вас вже більше обов'язку не буде. Чому вони є неконституційними, ви можете з'ясувати доволі просто. Е, Поцікавтесь, де знаходяться рахунки цих так званих, це, це ж не справжні податкові інспекції, е, вони не утворювалися як податкові інспекції і податки вони не збирають. Вони просто збирають данину на цій території, гроші уходять напряму в офшори, і, а вже, а вже ж не витрачаються на жителів цього населеного пункту. Місцевим податком це не є. А, оці радянські ради, як ради народних депутатів, а вже ж вони є радами народних депутатів, вони перейменувались після двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, але радами, органами місцевого самоврядування перейменуванням стати неможливо. А вже ж вони залишилися радами народних депутатів, вони спокійно крадуть ці гроші і використовують їх виключно для своїх засновників, для системи рад, яку яку сьогодні користуються олігархи. Ну, такі от, насправді це некоректно називати крадіїв олігархами. Це просто люди, які викрали майно українського народу, вони використовують своєю злочинною метою, а поки люди це не розуміють, вони кажуть, ну, ми ж законно обрана влада. Ні, це теж неправда. Неможливо бути законно обраними до рад народних депутатів іншої державності. Український народ може набирати персонал виключно в органи місцевого самоврядування, тобто в ради держави Україна. Але ці органи радами держави України не є і ніколи не були, і не мають жодного документа, який підтвердив би цей факт. Таким чином, український народ, який набирає персонал в органи іншої державності, не здійснює місцеве самоврядування. Він лише е, легалізує злочини ну, злочинних угруповань. Так, ще один пункт, якого треба торкнутися, це перспективу розвитку і дорожня карта. Перспективи розвитку, а вже ж, величезні. Всі вони вже прописані в Конституції України. Це повністю впровадження Конституції України в органах держави. І таким чином, а вже ж, в самоврядній Республіці Україна все починається з місцевих рад. Ви маєте їх утворити, ці місцеві ради, і лише тоді ви починаєте здійснювати місцеве самоврядування. Все, що ви, про що ви можете мріяти, все це здійснюється саме за допомогою органів місцевого самоврядування на вашій території. Спільні інтереси вас, ваших сусідів, вони вирішуються за допомогою міських рад в містах, що мають районний розподіл. Там районні ради об'єднують свої інтереси і для цього утворюють, крім районних рад, ще й міську раду, в яку увійдуть просто представники районних у місті рад. Потім від, виникають районні ради, потім виникають обласні ради, як це і передбачено сто сороковою статтею Конституції України. І вищим рівнем утворення такої системи органів місцевого самоврядування є органи загальнодержавного самоврядування або державні органи. Та сама Верховна Рада України як єдиний законодавчий орган держави України, той самий Кабінет міністрів України, якого сьогодні не існує, але його треба утворювати і треба ліквідовувати Кабінет міністрів У Р С Р, який на сьогодні видає себе за єдиний чи там, як там, вищим орган виконавчої влади. Ні, він не є. Кабінет міністрів У Р С Р не може бути виконав-, вищим виконавчим органом держави України, бо він не засновувався на підставі Конституції держави України, а є лише перейменованим Кабінетом міністрів У Р С Р. І так само ж, а вже ж, Верховний суд держави України треба буде заснувати, а Верховний суд У Р С Р треба буде ліквідовувати. Для того, щоб все це відбулося, дуже коротко, дивіться, існує такий от прецедент в, в світі. Існує Європейський конгрес місцевих та регіональних влад. Тобто, коли були утворені органи місцевого самоврядування, вони зібралися разом і утворили на підставі прийняття Європейської хартії місцевого самоврядування, утворили Європейський конгрес місцевих та регіональних влад. Така сама перспектива стоїть перед українцями.
Як тільки будуть утворені хоча б перші двадцять-тридцять е, реальних е, органів місцевого самоврядування, заснованих на підставі Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, можна буде е, створити Український конгрес місцевих, е, Український конгрес місцевого самоврядування. Це не керівна платформа, це лише е, консультативна і ратифікаційна платформа, яка дозволить, дозволить простіше утворювати органи місцевого самоврядування, місцеві ради. Е, така от допомога для того, щоб провести це найпростіше і провести це більш грамотно, можливо, да, більш швидко. В нас же ж немає польської, так, такої можливості, яка була у Польщі, коли ініціативна група в один момент допомогла провести вісімдесят одну тисячу зборів по всій території Польщі і була, і були утворені гміни, такі самі е, е, територіальні громади, да, от вони провели свої збори і утворили первинні органи місцевого самоврядування. В нас такої можливості немає. Радянська Рада сама по собі не піде, вона буде нам заважати, протистояти. Для того, щоб її опір можна було заблокувати, знівелювати, ми утворимо Український конгрес місцевого самоврядування, консультативну платформу, яка допоможе всім територіальним громадам простіше зламати опір радянської системи, неконституційної системи і утворити конституційні, як цього вимагає Конституція України дев'яносто шостого року, конституційні органи місцевого самоврядування. Як тільки ми утворимо хоча б чотири тисячі органів місцевого самоврядування, первинних структур, я вам скажу, що двадцять відсотків, ну, на сьогодні з тридцяти однієї тисячі територіальних громад України вважається, що залишилось в живих приблизно двадцять тисяч територіальних громад, близько десяти тисяч дрібних е, населених пунктів. Вони на сьогодні практично знищені з карти е, України. Вони не є живими, там практично немає людей, і вони територіальними громадами вже не є. Їх радянська система вбила. Е, вбила, і для того, щоб приховати свій злочин вбивства територіальних громад, вона утворила об'єднані територіальні громади, такі от неконституційні угруповання, злочинні елементи, які мають е, за нас з вами прийняти рішення по, по продажу землі, тобто для майнового е, злочину, правозлочину, не правочину, а правозлочину. От для цього і утворюються такі от неконституційні угруповання, як об'єднані територіальні громади.
Добре, і як тільки ми зможемо довести людям, українському народові, що двадцять відсотків первинних суб'єктів чотири тисячі територіальних громад України вони утворили, вони здійснили своє волевиявлення, утворили органи місцевого самоврядування. Я вам скажу, що, мабуть, і менше десяти відсотків виборців прийдуть на вибори у жовтні дві тисячі двадцятого року на, для того, щоб обиратися в радянські ради. Це буде, повірте, перемогою. Це доведе остаточно, що довіра до радянської системи є вже практично нульовою. Нагадаю вам, на вибори до об'єднаних територіальних громад України на сьогодні явка складає двадцять три — двадцять сім відсотків. Це максимальна неповага до тої дебілкуватої пропозиції. Я не знаю, хто був автором цих ем, об'єднаних територіальних громад, сам Медведчук, ці його підлеглі. Це вже таке. Головне, що недовіра до них просто скажена. Це сімдесят три — сімдесят сім відсотків. Оце недовіра українського народу до дебілкуватої концепції об'єднаних територіальних громад. Як тільки ми продемонструємо нормальну національну державотворчу пропозицію українському народові, зміни будуть вже незворотні. І ми можемо сказати, що нарешті відбудеться держава Україна конституційна відповідно до чинної Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ну, мабуть, треба вже завершувати. І так дуже довгий етер. Всім, хто приєднався пізніше, я пропоную подивитися його з самого початку. А поки що, до побачення. На все добре.